Що робив Мойсей, коли бачив, що Амалик атакує? Пам'ятаєте, як він перемагав його? Щоразу, як Мойсей піднімав руку, Ізраїлів переважав. Коли він опускав руку, переважали амалікійці. Як ти хочеш, так і буде. Хочеш, щоб перемагало твоє духовне життя. Руки мають бути підняті до Бога в молитві. Коли у тебе буде належне молитовне життя, воно потягне за собою все. Ти будеш і в слові перебувати, ти і служіння будеш відвідувати, і гріхи не будуть мати тої сили над тобою, надо мною, над кожним із нас. Коли руки опущені, коли ж руки Мойсея втомилися, то взяли камінь, підклали нього, він сів. І Аарон і Гур піднімали з обох боків. І ми читаємо, що коли опускав руку, переважали амалікійці. Коли наші руки опускаються духовні, тоді приходить.